Слава Богу, дякуємо, сестри, за пісню «Кров Христа». Сьогодні в нас якраз день, коли ми згадуємо, як Ісус Христос за нас віддав своє життя. І я хочу пороздумати разом з вами над одним місцем, яке записане Євангеліє від Іоанна, 15 розділ із 1 по 8 вірш. <clears throat> Євангеліє від Іоанна, 15 розділ з 1 вірша. «Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Усяку гілку на мені, що не приносить плоду, він відтинає, а всяку, що приносить плід, очищає, щоб приносила більше плоду. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, а я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама по собі, якщо не перебуватиме на лозі, так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградна лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, тому що без мене не можете творити нічого. Якщо хто не перебуває в мені, той викидається геть, як гілка, і засихає. І збирають такі гілки і у вогонь кидають, і спалюють. Якщо ж перебуватимете в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого захочете просіть, і буде вам. У тому буде прославлений Отець мій, коли принесете багато плоду і будете моїми учнями. Ми повернемося ще до цього уривку. Сьогодні хочу цих декілька хвилин поговорити з вами, і така головна думка, яку я повторю кілька разів: ми створені бути залежними. Господь створив нас бути залежними. Ви знаєте, коли ми дивимося на початок Біблії, перші люди жили, Адам і Єва, і змій підступно підійшов до них і так витончено спокушував в Едемському саду і говорив їм деякий обман. Про цей обман я хочу з вами поговорити. Ви знаєте, що це прослідковується як в дітях наших, так і в дорослих. Перший обман полягає в незалежності. Ми прагнемо до незалежності.
Це неправда, що ми незалежні люди, що наше життя належить тільки нам, я господар свого життя, що хочу, те й роблю. Я роблю те, що мені заманеться, і маю на це право. Це неправда. І ця неправда, вона привабила багатьох людей і вельми є спокусливою. Саме вона змушує, наприклад, малу дитину навідріз відмовлятись лягати спати, коли батьки кажуть про це. Чи в інших якихось речах заперечувати. Маленька вже висловлює, ми кажемо, от характер. Але справа не просто в характері, справа в природі, яку ми гріховну маємо. І в цій природі вже є потяг, така ілюзія людської незалежності. Коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо вчення Біблії про творіння. І ви знаєте, воно розбиває цю ілюзію людської незалежності. Простежте за думкою. Право власності на твір завжди належить його автору. Уявіть собі, що я художник-аматор. Будь-яка картина, яку я намалював, є моєю власністю. І з тої простої причини, що я її створив. Я можу її продати, я можу її подарувати. Я що хоч можу зробити, але вона моя, поки я не передав права комусь іншому. Оскільки Бог створив нас, ми належимо Йому. Ми залежні в першу чергу від Творця нашого. Наші мислення, почуття, особистість і наше фізичне тіло належить в першу чергу тому, хто його створив, Богові. Ми не є незалежними істотами. Людина, може, думає, що вона незалежна. І інколи, коли ми говоримо з невіруючими людьми або людьми нецерковними, людьми, які кажуть, я не вірю в Бога, кажуть, можна почути, ну знаєш, ну це ж треба вже себе так обмежити, це як життя в клітці. Так описують тих, хто не жив християнським життям. Дивно, що характеризують християнське життя інколи тих, хто не жив ним. І я думаю, це досить розповсюджене поняття, коли люди охарактеризують християнське життя збоку, думаючи, що це якесь життя, як в якійсь в'язниці, як в клітці, коли ти так хочеш щось зробити, не можеш дозволити, бо Бог покарає. Це неправда. Ви знаєте, такий потяг до незалежності, він досить руйнівний в нашому житті. Другий обман полягає в самодостатності. Це неправда про те, що всередині нас є все необхідне для того, щоб ти був тим, ким ти повинен бути.
Це неправда, що в тебе є все і все, все абсолютно в твоїх руках. Ця неправда пояснює, чому маленька дитина, намагаючись самостійно зав'язати шнурки, відштовхує руку мами «я сам», хоча уяви немає, як цей вузол зав'язати. І знову вчення Біблії про створення руйнує цю брехню. Творіння залежне від свого Творця. Ми маємо це пам'ятати. Нас хтось створив. Хтось дав початок і хтось знає, коли буде кінець твоєму і моєму існуванню. І цей хтось – це Бог, який створив тебе. І сьогодні ти і я дихаєш, бо Бог цього хоче. Серце твоє б'ється, бо Бог хоче цього. Сьогодні ти встав, підвівся з ліжка, маєш ясний розум, подивився, яке сьогодні число, сьогодні перший день зими, ми мислим, ми поговорили з кимось, обмінюємось думками. А чому ми маємо такі здібності? Бо Бог дає тобі таку можливість. І нічого від мене такого особливого в даному випадку не залежить. Ми існуємо по Божій милості. Це потрібно пам'ятати. Ми Боже творіння і залежимо від свого Творця. Ви знаєте, добрий приклад є, самий такий звичайний приклад, це коли ми спостерігаємо за квітами. Ви знаєте, бачимо, ми, може, пішли в горщику чи на клумбі посадили квітку. Але чи може квітка сказати, я незалежна, мені ніхто не потрібен? Ні. Якщо її господар не полиє, не догляне, то вона просто припинить існування. І якщо ми в своєму житті не зрозуміємо, що тільки Творець, який дав мені життя, який продовжує кожен день мого життя, ми в повній залежності від нього. Якщо уявити дерево, і на ньому, скажімо, гілочка, яка росте на дереві і страждає, і мріє, коли б мені вже від цього дерева відчепитись. Я хочу жити без цього дерева. Самостійно. Уявіть, подув вітер, і гілочка отпала. І вона радіє, добре, нарешті, нарешті я без дерева. Я сама. Скажіть, яка найбільша потреба цієї гілочки? В дереві, з якої я брала соки життя. І ми ще схоже, знаєте, інколи люди, які втратили спілкування з Богом або які живуть без Бога, думають, які ми самостійні, але ця радість, як в цієї гілочки, недовга. Бо життя наше коротеньке. І ця гілочка зав'яне, засохне, її вкинуть і спалить хтось.
Інколи ми дивимося на дітей, особливо коли ми виховуємо маленьких дітей. Ми бачимо інколи вони, не розуміючи, думають, що вони можуть і без тата, і без мами. Взагалі, вони вже можуть чуть не все. Ми дивимося і посміхаємось, бо розуміємо, як багато ти ще не знаєш. Господь дивиться на нас, на людей, які, можливо, думають, що ми самодостатні, незалежні. Забуваємо, що ми залежні від гріха. Ми залежні від похотів, від гріхів, які живуть в мені, від гріховної природи. Ми багато від чого залежні. І Господь, наш Творець, може звільнити нас від різного роду залежності. Надія на свою незалежність і самодостатність ні до чого доброго не приводить. Те, що людина робить сама, завжди зроблено погано. Тільки благодать Божа може нас звільнити від цього обману. Тільки тоді ми визнаємо справжню потребу в Ісусі Христі. І тут варто знов сказати, що Христа і Його благодаті достатньо для всього в житті. Бо тільки з Ним ми можемо жити в отій благословенній залежності від Творця мого. Тільки з Ним я стаю повноцінним. Тільки з Ним моє життя набуває того змісту, який бачить мій Творець. І сьогодні ми, роздумуючи над цим, можемо сказати, що щаслива людина, яка по-справжньому зрозуміла, як добре жити в залежності від Господа, який мене створив, з яким я живу сьогодні, з яким я буду у вічності. Місце, яке ми на початку прочитали, Ісус Христос говорить про нашу повну залежність від Нього. Він каже, я лоза, а ви гілочки, які ростуть з цієї лози. Він очікує від нас плодів, користі. Він очікує служіння від нас. Він очікує, щоб ми виконали своє призначення на землі. Він створив нас не просто, аби створити, а з певною метою. Ми часто про це говоримо щонеділі, чому Господь нас створив, що ми жили для Господа, для слави Його. І коли людина в гармонії зі своїм Творцем і в цій залежності живе від Господа, від свого Творця, їй добре. Їй добре, бо ця залежність не руйнує, а будує. Ця залежність збагачує, приносить радість і справжнє щастя.
Тому Ісус каже, ви не можете приносити плоду, якщо не будете в мені. Нам потрібно вивчати Слово Боже. Нам потрібно вникати в нього. Нам потрібно його практикувати в житті. І тільки тоді ми зможемо бути в залежності від Господа. Пам'ятайте, якщо в серце наше закрався оцей диявольський обман, обман, що наш мені той Бог, я й без нього проживу. Я й так самодостатній, мені не треба нікого, нічого. Це неправда. Ми схожі на те маленьке дитя, яке не знає, як жити, але допомагати не дає. І ми кажемо, не треба, Боже, я сам проживу, не треба. А що ми знаємо про життя? А як багато в житті ми розуміємо, що я не можу нічого робити. Ні докласти, ні відняти. Я не знаю, що буде завтра. Я не знаю, що буде через рік. Нехай Господь благословить нас, щоб ми зрозуміли ці речі і жили в залежності від мого Творця, бо ми створені бути залежними від Господа. Хай Бог допоможе зрозуміти це. І якщо, можливо, серед нас є хтось, хто зрозумів, що я неправильно жив, що я жив ніби як то Бога нема, як то я сам себе створив, робив собі в житті все, як то я сам собі господар. Припиніть це, зупиніться і зверніться до Господа. Скажіть, Боже, прости мені, дякую, що ти дав життя. Я хочу жити в повній залежності від Тебе. Допоможи мені дивитись на Тебе, виконувати Твоє Слово і жити так, як хочеш Ти. Наше життя коротке. Скоро ми зустрічаємо знову новий рік. Ще лишився місяць. І ще один рік життя пройшов, ми стали ще ближче до вічності. Багато людей занадто легковажно дивляться на своє життя. Я закликаю всіх вас, подивіться на своє життя в світлі Слова Божого, і хай Господь дасть мудрості поправити, що потрібно. Амінь.